Двокімнатна квартира, капітальний ремонт біля Палацу спорту на середньому поверсі. Починаємо перегляд. Ось це у нас вхідна зона, санвузол, вся розводка новенька, плитка сучасна, душовий трап, лічильники на воду, звісно, є. На підлозі ламінат, кухня, утеплений балкон з освітленням, простори дуже. І переходимо до другої кімнати. Все в світлих тонах. Тож, хто ще не записався на перегляд, скоріш телефонуйте.